Лежанка Джаз. Неочікувані за формою, яскраві на контрасті, вони насправді відповідають назві. На такій лежанці буде весело, активним та відкритим душам, а потім прийде спокій та відпочинок, а за ними знову грайливість бешкетників. Форма кола, що підіймається спіраллю, дає можливість хвостику грати та бавитися досхочу. Тканина та матеріали, повсть, нетканий текстиль, виготовлений із волокон шерсті. Саме тому капелюшки такі привабливі та комфортні. Подушка-матрац, м'якенька та легенька, з наповненням мікрофібра, заколисає ваше непосидюче диво, подарує комфорт та затишок під час відпочинку. Хвостик потоне в обіймах якісного текстилю, аби прокинутися та з новими силами викликати вашу посмішку. Догляд простий, делікатне прання подушки, делікатне прання основи без подвійного віджиму. При незначних забрудненнях достатньо потерти мильною губкою та чистою водою. Лежанки Джаз. Вони такі, щодня дарують нашим хвостатим різні мелодії, то радість активності, то красу спокою. Звучать неочікувано, проте яскраво та з любов'ю і опікою.